Провели на минулому тижні воркшоп для «МРІЇ». Команда від Мінцифри, яка займається розвитком додатку для освітян, інструменти для освіти майбутнього. І в нас багато з ними спільного цінностей. Вирішив поділитися, як можна використовувати AI в бізнесі, того, щоб їхня команда була ще більш ефективна. Розібрали принципи написання промптів, щоб отримати бажаний результат, лайфхаки, щоб робити це все простіше. Загалом розібрали інструменти, в яких випадках які інструменти краще використовувати, тому що з хайпом всіх інструментів дуже важко зрозуміти, на чому краще сфокусуватися. Розібрали конкретні практичні кейси використання, як ми в школі використовуємо, розібрали кейси самої компанії, тому що ми попередньо зібрали запити від «Мрії», що їм цікавить, і розібрали, як побудувати підсумки зідзвонів для того, щоб їх перетворювати вже якісь action-items, будували конкретні GPT's, розібрали, як створювати описи вакансій для HR, от, як опрацьовувати великі бази даних, ну і загалом, яким шляхом має йти розвиток AI в рамках бізнесу, а впроваджувалося в прям бізнес-процеси, як працюють системи, які базові навики потрібні. Гарно пройшов воркшоп, класна команда, цікаві питання. Якщо ви хочете вашій компанії використовувати AI автоматизацію ефективніше, то пишіть, можемо домовитись про схожий воркшоп і для вас. Па-па.